Всім привіт із сонячної Італії. Вітаю вас у новому світанку. Рада вас бачити на моєму каналі і у моєму новому відео. Сонечко, тепло, повітря чисте, свіже. Може, ще й грибочки будуть рости, тому що ввечері і вночі нема холоду сильного. Рухаємось у новий день. Покажу вам мій сніданок. Зазвичай брала фетти бискотати. Це щось Марія захотілося хлібці, але вони не такі, як в Україні. Нема тут етикетки, я вам покажу. Вони більш такі, як сухарики схожі, але це таке класне. У мене з горгонзолою, це ж за те, що я знайшла в холодильнику. І ще рибку я з вами солила. То я по кусочках їх заморозила, розморозила, і вони вже готові, вони вже сольоні. Я цілий кусок е- засолила, тому що мене питали, навіщо все відразу солити. Ну, щоб потім заморозити, і воно таке саме. Тут з маслом. Отакі хлібці сухенькі я робила, коли робила овсяне молоко. І з отого жмиха, з отого отходу. Я думаю, може хтось з вас теж робив овсяне молоко, і з отого жмиху можна робити отакі хлібці. Різних, різного насіння туди додати, олії. Я не по рецепту робила, я робила все собі з голови. Розкатала тоненько, порізала вже і в духовку. Що я, що моя подруга дуже полюбила. І це, так що такий нехитрий сніданок, і це те, що знайшов в холодильнику. Незаплановане. Дуже смачно. Дуже. Я вам хочу сказати, оце ці штуки. Хоча я не люблю, щоб воно ото хрумтіло. А це класно. Марія о восьмій поїхала в школу. А я швиденько снідаю, у мене є п'ять хвилин. Запиваю це все чаєм з шиповником. І їдемо до сеньори. Ми ще тиждень їдемо до сеньори. Якби поки вони там когось чекають. Оцей період. І все. Так що я не працюю, це все тимчасово. Всім хорошого дня, продуктивного. Бережіть себе, будь ласка. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші підписки. Рухаємось далі. І ви мене надихаєте. Поки що мій канал мені приносить задоволення саме спілкування з вами.
Якщо хто думає, може і мені відкрити канал, відкривати, не відкривати. Є багато жирних плюсів, а мінуси, ну, мінуси в житті завжди є. Я мінус на мінус плюс. Все, більше нічого. Мінус на мінус плюс. Рухаємось вперед. І якщо ви думаєте відкривати свій канал, спробуйте. Спробуйте, це затягує, по-перше. А за друге, ну, друге, це як робота, плюс спілкування. Якщо у вас нема в оточенні спілкування, вам це підійде. Вам це підійде. А якщо навіть є в оточенні спілкування. Всі мої друзі не бояться моєї камери, і це мені було дуже приємно. У мене друзів небагато. Гарного продуктивного дня. Такий буде в нас, напевно, відеовлог. Гуляю біля школи. Дві години в мене, як завжди, але вони пролітають швидко, тому що я знайшла собі хобі знімати. Соціальні мережі, вони... Спочатку в тебе з'являється ідея, потім... Ні, спочатку час, який треба потратити. У мене з'явився от дві години, які треба було потратити. В машині сидіти не будеш, тому що хочеться пройтися. Книжку по дорозі читати не будеш. Навкруги краєвиди гарні. Захотілося це все показувати. Я для себе відкрила YouTube, відкрила канал. І дивіться, от архітектура, да, з цієї сторони в три етажа будинок. Це один там дідушка живе на верхньому етажі вже. Напевно, це й не можна показувати, бо це почта в два етажа здають. Там спереді два етажа, тут три, а там внизу іще воно. Ось тільки впирається просто в гору, ще й там підпирає дорогу. А оцей будинок, от від нього така атмосфера, наче от тут жили якісь барони Мюнхгаузени. Дуже цікаво б зайти було всередину. Але тут нікого нема, ще й машини так залишені. Зазвичай такі машини на металобрухт здають. Хто його знає. Якщо й були діти в людей, то повиїздили, часто в Мілан виїжджають і далі. І вже все, це вже залишається тако нічейне, поки не обвалиться. А, і така маленька історія цього містечка і цих будиночків, за який рахунок вони ще були побудовані десь сорок років тому.
Був землетрус. Був землетрус, і їхні такі будиночки на куриних ножках е, якби потрусило. Але там будинки були побудовані, ну вони навіть схитрили, тому що тут така зона, що є вода під низом пливе, ще щось. Зараз дуже з цим строго. А тоді де є в тебе участок, там наліпив собі будинок, а те, що він трісне, поїде, то вже інша була справа. Це зараз дуже з цим е, строго, тому що будинки автоматично застраховані. І от сорок років, коли тут ніби пройшов землетрус, в кого десь тріснула яка хата, їм виплатили кошти, і цих коштів вистачило, щоб побудувати оцей будинок. Так, це правда. Тому що це куди я ходжу до сеньори, то в їх, в її невістки вже нема батьків, але залишився великий будинок. І вона з того будинку зробила міні-готель. Це по дорозі якраз. Зробила міні-готель. Два з половиною роки, як мами не стало вже, вони хотіли ще раніше. Ну і чоловік сказав, що це взагалі був будинок побудований на ті кошти, що виплатили за землетрус, що, що будинок тріснув. І, звичайно, що за ці кошти, за всі кошти, які виділили, ти мав побудувати будинок. Ну, звичайно, великий будинок і побудував, і він з нього зробив е, міні-гостиницю. Ну, нам теж можна з нашого цього довгого будинку зробити як міні-готель, але там мінімум сто п'ятдесят тисяч туди треба вложити, щоб його довести до толку. О, цього дядька, що я говорю, так в них там все вже було. І вони просто ще один туалет доробили, і все, в них там чотири кімнати вони здають. А в нас є що, але там убито все настільки, що коли ти тих сто п'ятдесят тисяч повернеш, це, це неізвісно. І вона, вони така сім'я у мене, що вони не готові в щось вкладати, щоб з того щось мати. Вони от фізично привикли працювати і все, копійку до копійки ото складати, щоб не витрачати, а вони нікуди не вкладають так. Так що такі роздуми у нас сьогодні по дорозі. І моя свекруха, в неї напів, наполовину будинок був менший. І в неї там під низом плавун, і в нас в будинку під низом плавун, червона зона, тому не бажано його там. Добре, що це все перегралося і передумали, тому що те, що є, можна відремонтувати, щось нове будувати не можна. Червона зона, в нас попід будинком іде плавун.
І будинок потихеньку він все одно повзе. Тріщин нема в будинку нічого, але він повзе. А в свекрухи є конкретна тріщина. І коли був землетрус сорок років тому, вони цим скористалися, що ніби от після землетрусу тріщина, їм виплатили кошти і вони ще добудували півбудинку. То <laughs> я мого чоловіка дуже розумію, тому що його батько будинок будував з нуля, це перше. Потім після цього землетрусу перебудовував. І потім іще от пару років тому от добудовував ще моїй свекрусі будинок, так як уже треба. Знаєте, ми ж як будуємо щось, то спочатку ми по одному думаємо, потім починаємо в тому будинку жити, ще щось перебудовуємо, добудовуємо, чулани якісь і так далі і тому подібне. Будинок це взагалі, це не просто будинок, в якому ти живеш. Це щось, щось більше, я вам хочу сказати. Це ціла енергія, ціла аура, ціла історія цей будинок. Зараз покажу, як він виглядає з цієї сторони. Там на першому етажі, це в них там кухню вони будували, другий етаж. Будинок такий шикарний. У нас хто в таких будинках живе? Той, хто з'їздив в Італію на заробітки, або олігархи під Києвом. Отак от. Прикольно тут. Щоб це такий будиночок був в районному центрі. Загадую бажання. Отакий зручний квадратний будинок, щоб у мене був в районному центрі. Там, де хоче чоловік, планує. Хоче вкласти свої кошти кровно зароблені, які йому хочеться потратити і радіти. Ну що, нагулялися. Треба котикам, собачкам щось купити, бо їм уже взагалі кульочка ні на що не вистачає. Зараз будемо дивитися. До речі, у мене я раз собаче беру, раз котяче. Мені нічого, у мене все є. Котикам. До речі, оці фруктики в шоколаді дуже цікаві. Але ж вони тут уже стоять давненько. Оці конфетки дуже смачні, але, як завжди, цукор. Дівчатки і мальчики, за дев'ять років, що я проживаю в Італії, перший раз зустріла людину, яка збирає травки, ягодки, як і я, італійка. Уявляєте? Їй бабушка це передала. Отак от. Я думаю, моя Марія теж буде збирати травки-муравки.
Ну, на це треба час. І коли є якийсь час, то щоб не депресувати, ми збираємо травки-муравки. Тільки що в магазині побачила, е, купляє спирт жінка. Якщо тут хтось купує спирт, то це буде робитись якийсь лікер. І мені цікаво, мені цікаво, з чого ж в цю пору можна розробити лікер. Із шипшини. Уявіть собі, вона робить лікер із шипшини. Ну, ці всі рецепти можна знайти в інтернеті. А, і треба подивитися собі. Ну, в цьому році дуже мало шипшини. Я сто відсотків робити не буду, тому що у мене лімончелло вже років чотири стоїть, настоюється. А, і нема сенсу робити лікери, тому що в мене чоловік не п'є взагалі, але любить цей диньовий лікер. Купила собачкам корм, котикам, котикам і собачкам. Собі нічого. Отак от. Їх у нас багато, їсти хочуть, ростуть, але корм їдять. Корм їдять. Плюс ще якийсь вермишель спагетті. Ну, так, у нас п'ять хвилин до Марії і додому. Отак проходить мій час. Отак мені проходить час, отак я собі придумала спілкуватися з вами і рухатися далі. І такими молодими, як сьогодні, ми вже завтра не будемо.
Отакий заряд енергії мені дала кава з молоком. Накучинарила на дня два. Побачимо. Перець щось поїмо, щось з олійкою залємо. Олія, оцет яблучний, сіль, часничок, орігано. Буде в банці стояти, цілий тиждень можна їсти. Е, така у мене яєчня із капустою. Вже, мабуть, років три роблю, дуже класно. І ви мені даєте е, їжу для мозку. Тому що тут реально можна не то що деградувати, а мозок настільки заспокоюється, що ти потім, коли попадаєш в якусь ситуацію, де треба подумати швидко, ти починаєш нервувати, не панікувати, а нервувати, тому що жінка – це той об'єкт, який думає всім на світі. Тут ми думаємо одне, тут друге, тут третє. А чоловіки, вони думають про те, що вони зараз роблять, закінчили і будуть робити наступне. А в нас же ж все горить в руках. То в горах можна превратитися в цей мозок твій превратиться в мужчину. І ще таке, от, да, е, хто може написати людині, яка проживає в селі, яка має свій город, яка доглядає ще й за дитиною, написати цій людині «іди на роботу». <laughs> Ну це тільки люди, які в місті проживають. Тому що той, хто живе в селі, ніколи такого не напише і ніколи такого не зобразить. Поки всі заробляють кошти, той, хто проживає в селі, навіть зараз працює на палочки, на патички. Бачили, що я готувала? Половину з того, що виросло на грядці і на городі. Так що мій чоловік заробляє гроші, хай заробляє далі, дай Бог йому здоров'я. Він тільки рік у постійно такому відрядженнях, зазвичай він е, був поруч. За вісім років це оце рік. Не вистачає рук, не вистачає робочих, так що робота є.
Він їздить собі вільно, і він впевнений, що вдома хтось є. І город, і консервація, і їжа, і все на світі. Так що ми працюємо, ми працюємо. І ви знаєте, все-таки от я згадала, е- людину оцінюють по її зарплаті. В Італії вчителів, карабінерів, пожежників, соціальних працівників. Дуже на них дивляться знизу до верху, не дивляться з них е, е, зверху донизу. Тому що в них достойна зарплата. Достойна зарплата. Якщо в нас, я з Київської області, і я туди приїжджаю, і в мене так, в мене сестра медичний працівник, в мене племінник електрик, зять пожежник, далі є вчи-, подруги-вчительки, подруги, які працюють в дитячому садочку. Це не ціниться, не ціниться, тому що нема вищої категорії зарплати. Навіть моїй подрузі-вчительці все життя чоловік каже, поміняй роботу, що це в тебе за хобі вчителювати? Так що не оцінюйте один одного по тому, скільки хто заробляє, а оцінюйте ось. А ми як працювали колись, наші батьки на палочки, оце в селі, так і працюємо далі. Так що рухаємось далі. Ой, Оксана нарешті буде обідати. Яка година? Четверта година. Будемо обідати. Це в мене ще тільки буде обід, да? Ми українці, коли накуховарили, накучинарили, тоді ми сіли і пообідали. Італієць собі такого не дозволить. Навіть якщо він знає, що він приїде о четвертій годині, там в нього є що поїсти, він все одно в час, він собі зарані запрограмує, що він з'їсть бутерброд вчасно і все. Отакий режим, так, в них це сто відсотків. Вранці, в обід, ввечері, все по часовому, але режим дуже добрий. Я дивлюсь по моєму діабетику, режим дуже добре. Навіть от в одну й ту саму годину вже підшлункова чекає виробляти інсулін, тому що людина от буде їсти. Але стрес для організму теж дуже корисний. Якщо у вас в якийсь день випала можливість не по режиму поїсти, ви не переживайте. Це дуже добре і таким чином можна обхитрити ракові клітки, і вони трішки здохнуть. Тому що ракові клітки є в нас в усіх, вони відмирають, виходять, відмирають, виходять. І чекають, коли вже там наша черга буде тут командувати в цьому організмі. А це стрес, це все стрес, навіть якийсь удар, удар фізичний теж може визвати. Якщо рухаємось далі, обхитрюємо свій організм і будемо розумними, йдемо обідати.